Нові блокпости будуватимуть на кордоні Харківської та Луганської областей, аби не пропустити диверсійних груп до Слобожанщини. Тепер, незважаючи на перемир'я, терористи мало не щодня із засідок розстрілюють українські військові колони, а інколи навіть легкові автомобілі цивільних подорожувальників. Станом на ранок 25 червня у зоні АТО загинули 142 військовослужбовці. Це дані лише Міністерства оборони України. Яка ситуація просто тепер панує на передовій, є можливість запитати у Руслана Ярмолюка. Він на прямому зв'язку зі студією. Руслане, привіт тобі. Слухай, ми тут у Києві чули, що десь на околиці Слов'янська начебто сьогодні жінки ганяли бойовиків. Знаєш ти щось про таку історію?
Справді така історія була. Це село Миколаївка, воно прилягає до Слов'янська. Жінки вийшли на вулицю, в основному вагітні молоді жінки, і не дали <clears throat> бойовикам розмістити свій блокпост. Блоки вони змушені були забрати після тривалого конфлікту, навіть спробували наїхати автомобілем на жінок, але жінки не відійшли і змусили прогнати чоловіків зі зброєю. Ситуація навколо Слов'янська доволі зараз критична, оскільки триває перемир'я, українські війська не можуть застосовувати зброю у відповідь, але за, наприклад, останні вечірні години учора було 6 обстрілів блокпостів українських. Сьогодні зранку до обіду теж були обстріли блокпостів біля Червоного Лиману, біля самого Слов'янська, а також гори Карачун. Ми маємо поранених, число їхнє зараз уточнюється і стан важкості теж зараз уточнюється, оскільки дуже багато часу бойовики стріляють і підійти близько навіть до самих блокпостів, самим військовим, аби дізнатися якусь інформацію, дуже важко. Також під обстріл потрапив і комбікормовий завод, власне, де ми працювали. Постраждалих на комбікормовому заводі немає. Дух солдатів досить великий, ніхто не збирається складати зброю, але всі хочуть якогось, скажімо, розуміння, що їм робити далі, оскільки немає команди застосовувати зброю у відповідь. Маємо також інформацію, що у Слов'янську водолази на, скажімо, біля самого міста в одному із озер при пірнанні знайшли могильник. Тобто терористи вже не тільки закопують своїх вбитих товаришів, не тільки там в лісопосадках і навіть на блокпостах, але й кидають у воду. Скільки тіл знайшли у воді в озері Слов'янську, наразі достеменно невідомо, але за попередньою інформацією до сотні. Також маємо такий величезний прорив, скажімо, в шпитальній медицині. Вперше за час бойових дій в АТО була проведена серйозна хірургічна операція прямо, скажімо, в штабі АТО, це недалеко від передової. Вінницький лікар, звати його Андрій Верба, зробив операцію розвіднику. Хлопець повернувся з, скажімо так, з завдання, з кулею в животі. Він пройшов 2 кілометри, живий, але в важкому стані, і лікар, власне, поклав його одразу на операційний стіл і зробив операцію одразу на місці, чим і врятував життя. Зараз, під час цих обстрілів навколо Слов'янська відкритий тільки один перехід, куди люди можуть потрапити в Слов'янськ своїми речами, або ж навпаки забрати усе необхідне старих людей, гроші, крам і виїхати з міста. Власне, от про цей блокпост сьогодні і далі мова у наступному сюжеті.
Шлях до першого блокпоста називають дорогою життя або смерті. Це кому і як випаде.
Тут 1,5 кілометри, тут постійно обстрілюють.
Просто по лінії вогню волонтери – це військові пенсіонери, везуть солдатам продукти, воду і листи.
Ми привозимо зі шкіл від діток, із інтернатів дитячих до наших солдат малюнки. І ці малюнки, вони як оберіги до солдат. Багато.
Такі дитячі малюнки є у кожного українського солдата на передовій. Чоловікам із автоматами у руках вони нагадують про власну малечу, що чекає на татусів удома.
С просьбой, чтобы мы вернулись живыми, здоровыми.
Солдат витягає з шолома свій талісман, малюнок з церквою, його пробила куля. Гвардієць лише дивом залишився живим.
Хотелось бы, чтобы нам наша армия, правительство действительно давало ту защиту, которая нас может охранять, защищать. Если пуля шла сантиметром ниже, пол моей башки было бы в этом котелке. И то, что говорят, что это кевлар или что-то другое, на кевлар это совсем не похоже. Это максимум от осколков, небольших.
Обереги у хлопців різні, є навіть ластівкине гніздо, справжнє. Його пташка облаштувала прямо у простріленому бусі, а ще навіть є дерев'яні рідновірські тотеми.
Это идол Перуна. Такой, так себе получается боевой тотем переносного характера.
Саме через цей перший блок на околиці Слов'янська тепер проходить фактично єдина дорога, якою можуть проїхати під час перемир'я місцеві мешканці. Це найближчий блокпост до міста, до Слов'янська, звідси якихось 300 метрів. Перемир'ям скористались насамперед терористи та, власне, місцеві мешканці. Якщо перші обстрілюють наші позиції, то місцеві мешканці або виїздять з міста, або навпаки їдуть у місто. Колона, яка стоїть за моєю спиною, це усі місцеві мешканці. Вони їдуть за своїм особистим крамом, а також за старими літніми людьми. Одні мерщій залишають місто на швидкоруч, зібравши найнеобхідніші речі.
Основные вещи, но зимние ничего не брали. Просто мы не знаем, насколько мы едем, мы не знаем, когда это закончится. И мы хотим просто жить.
Інші, навпаки, вертаються до Слов'янська часом із просто неймовірною, як для військової пори, метою.
Там же ж на огороде что-то посажено, что-то ж надо и малинку хоть собрать, хоть что-нибудь.
А что делать?
Вот. И вот это заскакиваем, как зайцы в город, из города как зайцы выскакиваем.
У Слов'янську нині залишилось біля 40 тисяч людей, стверджують подорожуючі. Кажуть, що це переважно люди старшого віку та діти. Українські військовослужбовці на півночі Донеччини майже одностайні вважають, що перемир'я, оголошене Києвом, може зашкодити подальшому успішному проведенню антитерористичної операції.
За время перемирия боевики в городе укрепятся более чем достаточно. Бетон, бетонные плиты, блоки. В город заходить будет очень тяжело.
Щоправда, хлопці на передовій, попри смертельну втому і смерть, яку вони бачать майже щодня, готові виконувати свою роботу і таки вірять у перемогу.
Привет, Житомир, 95-я бригада. Никто, кроме нас.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР, 2+2.